Доброго дня, дядя Слава на зв'язку.
Я
Дивіться, ТЦК це зараз, держава в державі, котре свої закони, верніше, відсутність цих законів. Всі, хто сюди потрапляють, вони не мають ніяких прав. На своєму прикладі тут я четвертий день викликаю поліцію. Не знаю, поліція приїжджає, не приїжджає. Ну, то, що мені там повідомляли, один раз наче приїхала, ну, як мінімум один раз. Її сюди не пустили. От, мене ніхто не викликав. Тут 4 дні
Сначала такого там формы не одевают, которая и серая кругом
не можу. Поліція, то, що повинна правопорядок і
написано
законність Конституції України. Далі. Вчора швидка. Викликав. Передзвонюють. Ми від цивільних не приймаємо виклики з ТЦК. От тільки ТЦК, працівники лікарні, повинні викликати швидку.
Ваша онкология, но
Тобто мої права на безкоштовне
онкология, потому что
лікування, навіть на коштовне. Мої права, котрі повинні захищати представники поліції, порушені і там, і там.
его называли
І тут, виходить, я кажу, мені погано,
ну, так
і відмовляють мене в доступі до лікарні на ТЦК.
они не всегда я знаю, что
Питання, що робити?
сердце мысленно так много таким, что вы еще больше
Я не знаю.
это
Я не знаю.
повышенный на дороге
Я не знаю.
короче, я не вижу человек, кровотечение перегородки здесь
Добре. Спробуємо не здохнути.
грехи
Дописую відео. У мене тиск 2 дні поспіль 190 на 100. І температура вчора була зафіксована 37,2.
Он отдыхает, чуть не падает, он чуть ли
От мені вкололи від тиску під язик і ще там всяких пігулок, я не знаю. От. І зараз знову очі слізяться, голова кружиться, кості ломяться.
не видно, но тут прям остро
От, з таким тиском можна отримати інфаркт або інсульт. Якось так.